Що принесе Україні дві тисячі двадцять шостий рік? Які события? Які зміни? Що принесе Україні? Покажіть, пожалуйста. дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, вот это идут, идет э, обнуление йде. Э, Вот этой длительной бедственной ситуации йде обнуление. Перша карта обнуления. Що принесе? Освобождение и обнуление вот этой бедственной ситуации и приятное удивление, як находка, хороші новости, хороші зміни, освобождение. Перша карта обнуления бедственной ситуации. И это як чувствуется, гибкость мысли. Карта перемоги и договор. Уже карта перемоги, договор, освобождение и приятное удивление, выгодная сделка, як находка. И положительное развитие, прогресс. Отакі зміни, двадцять шостий рік. А ще що? Потому що вже терпіння нема ні в кого. Перемены, колесница. На- По-новому, новизна, важный выбор, важне рішення прийнято, помощь высших сил, удача. Завершення всього цього бедственной ситуації. По справедливости все. Карта сили, справедливость. Дивіться, яка карта сильна. Сильна, мощна карта. Положительный результат. <coughs> Так. Отут смерть якогось короля. Король мечей. Смерть якогось короля. Ось разрушение і смерть якогось короля. Ну, так, що ми почуємо. Почуємо, узнаємо. Угу. Разрыв і смерть. У- Удар. Удар. Вседозволенность. Вседозволенность и удар. Смерть якогось короля. Обнуление вот этой бедственной ситуации. Завершення, завершення, освобождение. Карта перемоги.